Ну, назва моєї роботи «Іржаве сонце війни». Ця робота повинна показати те, скільки горя і скільки руйнації завдала нам ворожа армія, вороги, які зайшли і все знищили, вщент просто. Ви побачите там, що взагалі ця робота – це як асоціації з руїнами. Це постійні руїни, це постійно чорне і вогонь. І якщо я уявляю це, як воно це все горить, да, там все змінюється, і цей метал корьожиться, да, він крутиться. Ну, і оце все я хочу передати в глині. Сама робота буде мати декілька ярусів. Три таких яруси будинків, які згоріли. І в ітогі наверху роботи буде сонце, яке теж палає.